Начальник ГУР Кирило Буданов сьогодні робить гучну заяву. Вагнер більше не братиме участі у бойових діях в Україні. І також пояснює, чому Пригожин звернув свій похід на Москву. Ви будете здивовані. А Соловйов сьогодні в етері розривається від злості на Пригожина. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Ну а когда Пригожин вдруг заявляет, что Донецк не бомбили, и войну можно было не начинать, это как? Или фраза «денацификация, значит, не надо, потому что теперь, а, какая же денацификация, теперь о нации узнали». Денацификация — это не значит уничтожение нации, это значит уничтожение нациков. Вот, например, Соловей, вы кому пытаетесь лгать? Если слушателям, то глупо, а вели себя, то смешно. Что заявление Пригожина уже не действительно, это он отказался от своих слов? Нет, не отказался. Следствие началось? Нет. Пригожин назвал бортовые номера вертолета, стоящих обстрел лагеря. Мало вам? Где следствие, где Бастрыкин? Мне это мало. Пригожин также заявил, что взяты те населенные пункты, а я в них приехал, они никем не взяты, там наши были. Пригожин сказал, что Донецк обстреливали. Вы путаете Пригожина с Папой Римским, это его слово истина в конечной инстанции. Они внешне похожи. Он нанес колоссальный удар по репутации нашей страны.
Корабль тонет, а крысы бегут. От Пригожин і зробив переворот на Російській Федерації, і мстивий Путін не пробачить Пригожину приниження. Що буде з П В К «Вагнер» і як це вплине на війну в Україні далі? Почнемо ми з заяви Буданова. Очільник ГУР зазначає, що П В К «Вагнер» був найефективнішим підрозділом Росії, який вмів досягати успіху за будь-яку ціну. Важливими для України наслідками заколоту Вагнера в Р Ф є те, що ці найманці більше не братимуть участі у війні. Про це начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов сказав у коментарі «Українській правді». Буданов розповідає про ризик для України від заколоту власника П В К «Вагнер» Пригожина та його найманців у Росії. Ми отримали компрометацію російського керівництва. В черговий раз зруйновано міф про непохитність російського режиму. Було нанесено втрати військово-космічним силам Російської Федерації. А ще П В К «Вагнер» більше не братиме участь у бойових діях на території України. А це найефективніший підрозділ Російської Федерації, який вмів досягати успіху за будь-яку ціну, зазначив Буданов. І також Ганна Маляр, заступниця Міноборони України, повідомляє, що наразі терористи з П В К «Вагнер» не воюють проти України. Однак їхній заколот у Росії ніяк не вплинув на ситуацію на фронті. Лише зазначила Ганна Маляр, що Збройні сили України активно просуваються на окупованих територіях росіянами. І також Буданов ще прокоментував, чому, власне, звернув свій хід на Москву Пригожин, що Пригожина переконали не продовжувати наступ на Москву, оскільки в майбутньому це розірве Росію.
Мені неприємно це визнавати, але Євген Пригожин є патріотом Росії. Лукашенко та інші особи змогли його переконати, що своїми діями він розірве Росію.
Или, допустим, вот вы говорите Вагнер, но мы же знаем, кто возглавляет эту структуру.
Конечно. Конечно.
Женя Пригожин. Я его так и называю Женя. Вы не представляете, у нас с ним добрейшие отношения.
Могла б виникнути аналогічна ситуація, як у нас в дві тисячі чотирнадцятому, коли Янукович кричав, що він легітимний. Буданов визнає, що Пригожин є патріотом Російської Федерації. І на відміну від Міноборони Російської Федерації, він тверезо оцінює шанси жалюгідної Російської Федерації перемогти у цій війні.
Когда я приезжал раньше к ним, он меня встречал, он мне там лучшую бутылку вина где-то найдет, передаст, подарит. Я говорю, приедь в Беларусь, помоги. Он приезжал, помогал и прочее. Я, мне, конечно, очень печально, что вот эти вагнеровцы с ним связаны. Но, с другой стороны, думаю, ну он же игрушка в чужих руках. Нарочно, ненарочно убьешь хоть одного человека, особенно гражданского, все. Никаких с тобой переговоров не будет, и я с тобой разговаривать не буду. Он мне поклялся. У нас вот такой цели нет, и я вам клянусь, что этого не будет. Переговоры шли в течение дня. Шесть или семь раундов этих переговоров. Не он же принимает решение. Да, он это организовывает, у него бизнес, он платит им, наверное, и так далее. Знаю я, как это. Но не он это. Чуть-чуть повыше. Заместители министров. Некоторые по Беларуси побегали, не получилось. Я и сказал Пригожину, это гарантия. Что дальше? Я говорю, вплоть до того, что я выведу тебя в Беларусь. И гарантирую тебе полную безопасность и твоим ребятам, которые вот сюда продвинулись этой колонной. Да, я вам верю. Мы подошли к окончанию переговоров, но я торопился, потому что двести километров до Москвы. Я знал, мне Бортников проинформировал, что там уже выстроен рубеж обороны, было собрано все. Это Путин мне уже вечером сказал, как в годы войны, даже курсантов мы всех вооружили, прочее, прочее, и милицию. Милиция была в резерве, полторы тысячи. То есть они собрали прилично. И в Кремле, и возле Кремля это было, ну, я думаю, тысяч десять обороняющихся, но не готовые воевать.
Однак експерти зазначають, що мстивий Путін не простить Пригожину свого приниження і того, що світ побачив його слабкість, а також втрату контролю.
Это удар в спину нашей стране и нашему народу. И именно такой удар был нанесен по России в тысяча девятьсот семнадцатом году, когда страна вела Первую мировую войну. Но победу у нее украли. А то, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. К измене и своей стране, и своему народу. Тоже предали те, кто пытается организовать мятеж, толкает страну к анархии и братоубийству.
К поражению в конечном итоге и к капитуляции.
Тому доля Пригожина очевидна. Найближчим часом він найімовірніше піде в тінь, але його доля вже буде відокремлена від П В К «Вагнер», каже співрозмовник в українській розвідці. На його думку, те, що Пригожин зникне назавжди, лише питання часу. Насамперед він, за інформацією російських джерел, втратить більшу частину активів. Йдеться про ті, що є на балансі групи компаній «Конкорд» та афілійованих з нею «Юросіб», плюс прокладки під готівку.
Повторю, любая внутренняя смута – смертельная угроза для нашей государственности, для нас, как нации. Это удар по России, по нашему народу.
Тут висновок один: або жаба гадюку, або гадюка жабу.
Что значит «я сказал, моя колонна идет»? Ты вооруженных людей направил на столицу нашей Родины. Чей приказ они выполняли? Верховного главнокомандующего? Нет. Министра обороны? Нет. А кого? Предпринимателя? Так в стране быть не может. Повести ребят, героев, воевать против своего народа и называть это маршем справедливости? Разве так ищут справедливость? Он выбрал другой путь.
А в студії у Соловйова тішиться ракетним ударом по Краматорську. одинадцять людей загинуло, серед них троє неповнолітніх дівчат. Одній було сімнадцять років та дві сестри чотирнадцяти років. Поранено понад шістдесят мирних жителів, також поранено три колумбійці, які перебували в Краматорську у піцерії.
Удар по Краматорску, ну это просто шик, я скажу. Я, я вот снимаю шляпу перед тем, кто его планировал, кто его осуществил. Но песня просто, просто песня.
Я вот снимаю шляпу перед тем, кто его планировал, кто его осуществил. Но песня просто, просто песня.
Мое старое военное сердце радуется.
Я старый солдат.
Радуется, да. Ну,
Поки Соловйов усміхається і тішиться від удару по Краматорську, нагадаю, що серед загиблих дві сестри-близнючки Юля та Аня Аксенченко. Дівчаткам було лише по чотирнадцять, вони закінчили восьмий клас, вони були єдиними дітьми в родині. Дві сестрички-близнята Юля та Аня у вересні мали відзначити своє п'ятнадцятиріччя. Дівчатка завжди були разом у школі, у гостях, на прогулянці. Вони мали спільних подружок. У інстаграм Юлії збереглося відео, де вони відзначають свої дванадцять років. Дівчата сміються, намагаються удвох вкусити яблуко, аби з'їсти грону винограду. Подружка запропонувала їм такий конкурс, хто швидше з'їсть фрукти. Вони настільки однакові, що подружка плутає їх, весь час виправляється. Це Аня, ой ні, це Юля. Їхня мама родом із Добропілля, але поїхала звідти до Краматорська двадцять років тому. У неї збереглися фото із двома маленькими доньками. Вона весь час їх обіймає У сім'ї були лише дві доньки, більше дітей у батьків немає. Знайомі кажуть, що під час прильоту ракети дівчатка були разом із батьком. Вони зайшли до піцерії, коли стався вибух, дівчинки ще були живі. Вони зателефонували мамі та повідомили, що їх завалило, проте сестер довго шукали. Їх уже бездихані тіла відкопали лише вночі. Батько Юлії та Ані живий, він травмований, зараз у лікарні. Добрі, активні, чуйні, завжди могли допомогти однокласникам. Могли навіть у м'яч, у футбол поганяти і завжди разом. Навіть соцмережі вели удвох. Хлопці з класу дуже переживають через загибель Ані та Юлі. Ось така жахлива Російська Федерація, але відплата буде, все погане перекинеться на їхню територію і будуть вони відплачуватися не лише там роками, а й десятиліттями і століттями. Вони і їхні нащадки будуть відчувати усе, що вони зробили в мирній Україні. Слава Україні! Слава З С У!